Всім привіт! На листопад місяць А-Банк приготував наступні категорії кешбеку, які ви можете підключити. Якщо ви ще не стали клієнтом банку, в коментарі до цього відео буде бонусне посилання з подарунком п'ятдесят гривень на ваш бонусний рахунок. При накопиченні сто гривень ви можете ці кошти вивести на картку і потім витратити на власні потреби або зняти готівку. І так, категорія в А-банку продукти. Якщо ви купуєте за власні або кредитні кошти, кешбек повернення коштів нуль цілих сім десятих відсотка. При підв'язці, якщо ви картку зелена об'єднали з карткою А Т Б, то у вас по цій картці А Т Б є додатковий кешбек одна ціла два десятих відсотка при покупках в мережі магазинів А Т Б. Категорія тварини. Якщо купуєте за власні кошти два відсотки повернення коштів, за кредитні один відсоток. Категорія книги. Власні кошти п'ять відсотків повернення коштів, кредитні кошти один відсоток. Квіти. Власні п'ять відсотків, кредитні кошти один відсоток повернення грошей. Категорія кіно. Власні десять відсотків ви повертаєте грошей, за кредитні кошти ви один відсоток повертаєте. Категорія краса. Власні кошти два відсотки, кредитні кошти один відсоток. Нагадую, що кожного місяця в А-банку є оновлення категорій кешбеку, а також магазинів партнерів, які ви можете підключити. Обирайте, змінюйте на власний вибір. В цьому є плюс щодо А-банку, і я цими категоріями теж користуюся при купівлі товару на повсякденній основі. Ті картки, де немає кешбеку, я не обираю, використовую, наприклад, А-Банк. І в цьому є плюс, що ви додатково від витрат заробляєте ще гроші. В цьому є ось такий варіант: ви купуєте і заробляєте. Від витрат ви ще додатково заробляєте. Це такі ось кешбек-сервіси. Такий варіант картки може вам сподобатись. Обирайте на власний вибір, якщо це цікаво і вам це потрібно.